А за Ярослава ти почала говорити. Всі ми бачили ваше шикарне весілля, обкладинка «Віва», таблоїди, перші шпальти. Чому не склалося?
Ну, ми не боялися дійсно виходити до людей, да, і розповідати про свої стосунки і так далі. Вони дійсно були такими вже класними, партнерськими, да, дорослими. Коли от в першому шлюбі мені цього не доставало, то в другому шлюбі це була і повага. Ярослав був доросліший і емоційно, і внутрішньо. І я багато чого в нього навчалася, да, і запитувала, і він мені дуже допомагав зростати як особистості. Ми подорожували багато, у нас дійсно таке казкове якесь життя. В якийсь момент просто втрачена увага. Я як жінка, я не можу, коли мене не помічають. От в першому шлюбі це сталося, в другому шлюбі це сталося. Коли змінюється фокус, ти вже не в центрі уваги, да, що немає цього контакту. Нас розлучила робота, він поїхав, і цей контакт, він був втрачений. Не всі люди можуть підтримувати контакт на відстані.
Відстані.
І він не любить розмовляти по телефону. Плюс ворожа країна, я туди їздити не могла. Да? Тільки там він міг приїжджати, ми могли разом кудись поїхати. А це вже не...
А в нього робота була пов'язана з Росією.
Да. Ми просто цей контакт втратили. Це дуже багато зараз пар відчувають, тому що жінки виїхали з дітьми, бережуть їх десь за кордоном, чоловіки залишилися.
А скільки розлучилося пар через це?
Да, і це, ну, досить боляче і зрозуміло для багатьох, що якщо хочеться зберегти родину, то тут потрібно дуже потужно працювати над цим зв'язком, щоб він залишився, зберігся.